Воля 97. Був фестиваль національно-патріотичної пісні в Івано-Франківську. То я ж там співав. <laughs> Це, Господи, оце не хотів, оцього не хотів.
Все. Так, а прізвище ваше як? Олександр?
І все. Я ж тут з 22-го року.
А ви тут хто? Сторожуєте?
На той момент я приїхав із 113-м батальйоном територіальної оборони Енергодар. От. Ну, потім хлопці виїхали, а я лишився, тому що я до служби вже. Я єдине, що знаю, я всім кажу, мене питають, як ваші справи. Я кажу, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Оце в мене зараз життя таке. О, це моє. <laughs>
Добре, ну ідіть поїжте.
Боже збав.
Чого?
Та я не голодний.
Ну коли ж буваєте голодний?
Ніколи. Якщо мені хочеться їсти, у мене вдома є, я картоплю собі можу зробити, насмажити, яєчню можу насмажити, каву собі зварити, чай зварити. У мене там газова плиточка така туристична. Просто буду балакати і все.
Ага.
А чому кажуть, плюнь три рази через ліве плече? А чому не через праве?
Бо там сережка чи що?
Ні. Сонце там ходить.
Угу.
Це солярний знак називається. Тобто сонце, яке мене захищає.
Ага. І тому на ліве вухо вішаються.
На ліве. Бо там москалі розказують, та там донські козаки, останні син у сім'ї. Кажу, забудьте. Ви такі дуркуваті, що я навіть не сподівався.
Це ви з ними спорили ще, чи що?
Ні, балакав.
Ага.
Балакав. Це солярний знак, знак сонця. Я кажу, що сонце ходить там, це біле небо.
І місяць ходить там. А там ніхто не ходить. Ні зірок. Ні, ну, да, цей, як його називають, гля, зараз скажу. Оце ковш.
Ведмедиця?
Ведмедиця. Воно ж там.
Так.
А посередині що? Ніщо.
Ні, що?
<laughs> Ну просто ніщо. Я оце визначаю, от я коли тут я знаходжуся, я визначаю, де північ, де південь.
Скільки вам років?
Всього-навсього. 67.
О, так ще й молодий.
Так, господи, це як я завжди кажу, перші 67.
Ага.
<laughs> Перші. <laughs> От.
Коротше, мудрагель. Ви мудрагель.
І знаєте, мені цікаво, оце зустрічаєш молодих хлопців, дівчат.
Все.
Кажу, ви знаєте, чому оце все? Та фіг його знає. Ну як це? Ну це не можна.
А ви знаєте.
Ну приблизно.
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 Угу.
Не буду казати, що я точно знаю, але приблизно. І тож я питаю, кажу, а чому оце? А чому оце? А чому отак, а чому отак?
А вам цікаво зірки, оце все.
А як же? Ну як можна без цього жити? Ну ми ж маємо знати. До речі, ви звертали увагу, що мені здається, люди все-таки не з цієї планети. Поясню чому. Подивіться, у мене котики є, собачки є. І вони на зиму готуються, що?
Шерсть.
А людям треба піджак, куртка якась. Так підождіть, ви що, не готові до цього?
Що ми голі, да?
Ми голі. Перший момент, що ми голі. Другий момент, що я хотів ще сказати, якби Бог дав про...
Ой, давайте тут три крапки ставити, бо я з вами буду до ранку це балакати, а мені ще потрібно походити.
Я розумію, <laughs> я розумію. Все нормально.
Audio Jungle.